Доброго дня, доброго дня вам розкажіть нам про ситуацію в Білогорівці. Я от щойно глядачам говорила про те, що це такий основний форпост наших сил на Луганщині. Нині що там позиційна війна? Чи росіяни намагаються наступати? Ну, у нас повним ходом росіяни намагаються на наступати на білого але дякуючи нашим силам оборони і збройним силам, ці напади відбуваються. Наноситься вогневе ураження противнику, але противник втратами своїми не рахується, намагається е атакувати наші позиції. але... Станом на зараз, дякуючи сміливості, дякуючи сміливості, хлопці ці всі удари вражаються е і сподіваюся, і надалі так і буде. Але не можна сказати, що лише Білогорівка зараз і на Невському, і на е інших наших населених пунктах Луганщини, незважаючи на те, що як ви сказали, їх е досить небагато залишилось, але хлопці б'ються, хлопці тримають територію, і я сподіваюся, що втримають. і Ми підемо вперед. А чи готується от про вперед? Чи готується ворог на Луганщині до контрнаступу збройних сил? Так як ми бачимо, вони це роблять на Запорізькій частині Запорізької області, окупованій. А, як там настрій у вас? Ну, супротивник готується до оборони і дуже переживає з приводу нашого настрою. Десь навіть є такі, скажімо так, у недокерівників тих створених адміністрацій, які вони там постворювали. Є такі панічні настрої, що з ними буде, коли противник піде вперед, готують речі. Я сподіваюся, що втікти вони від нас не встигнуть, але так дійсно готується. Збільшили кількість блокпостів, трохи посилили їх, десь загороджувальні вироблять роблять, але сказати, що противник повністю сів в оборону. Ми теж не можемо. Ну, це більше, скажімо так, парафія військових збройних сил України. Про це вони більше розкажуть. Але ми бачимо від людей, отримаємо інформацію про підготовку про настрої там до оборони до настрої до готовності до нашого контрнаступу. Теж готуються, а угруповання ворога у зв'язку з цим якось змінюється на Луганщині. Ну, дивіться інформацію про групу ворога. Я думаю, це більше парафія збройних сил України. Вони розкажуть те, що ми бачимо. Ну, там, може там, люди та... знаєте, розповідають, що їдуть колони, там додаються. Ясно, що ми не про цифри зараз говоримо. Сили рухаються, сили рухаються, але ж лише ви розумієте. Фронту проти супротивника нестабільний, тому вони рухаються, перекидають резерви. А як на мій погляд, то не вистачає десь у них сил, і тому рух є постійний, тому що вони перебрасують ті сили там, де тільки починають наші збройні сили дякувати Богу, і тиснути. Там вони починають перекидати свої недобиті, нерозбиті на розбиті сили. Давайте тоді поговоримо про цивільних гуманітарна ситуація на окупованій частині Луганщини, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Як там у людей із такими базовими речима як вода, як електроенергія. Дивіться, ну ситуація вкрай складна. Я вже не раз наголошував на цій ситуації. Те, що стосується населених пунктів, які знаходяться поблизу лінії зіткнення, скажімо так, до 40 кілометрів до, до лінії зіткнення. Ситуація повністю критична. Це і Сєвєродонецьк, і Лісичанськ лише в окремих територіях є світло. Про воду взагалі мова не йде. Супротивник і в тому числі і Рашка не збираються там нічого ми бачимо на теперішній час відновлювати люди. Десь. Користуються колодязями, десь користуються е, скважинами, ті, що були, під'єднують хоч якось їх, для того, щоб забезпечити свої потреби. Е, окупант взагалі нічого з, приводу, з цього приводу не робить, і я не бачу навіть рухів на те, щоб щось там зробити. Те, що по, лі, по лікам ситуація там теж є критична, ви ж розумієте, що е, багато людей залишилось із проблемами зі здоров'ям там. Взагалі жодна допомога не надається. Те, що там находять рідні через е якісь зв'язки і покупують там за шалені гроші, е от тільки так, тому що е забезпечення ліками і медичним оглядом для цивільного населення, яке там є, воно йде за статичним принципом. Спершу е всі лікарі, які там були завезені е з російської з Росії, вони надають допомогу. Е Військовим їхнім російським і невизнаних цих республік, і тут населення нічого не залишається. Те, що стосується харчів, ну ми на теперішній час розуміємо. Ми вже навіть не порівнюємо з Україною ціни. Ми вже порівнюємо з тим, що Северодонецьку і Лісичанську ціни вдвічі вищі ніж в Луган, ніж в Луганську. Про що можна казати, якщо зубожіння людей йде повне, а ціни гнуть капітальні? І людям, навіть які там працюють на якихось засадах і повинні отримувати гроші. Якщо вони не отримали російський паспорт, то навіть ці кошти не виплачують або половина тих. В таких умовах чи лишаються на Луганщині якісь осередки опору? Звісно, є. І вони діють. Як ворог на це реагує? Реагує постійно, шукає патрулі виставляє, перевіряють людей постійно. Розвили ситуацію там з павліками морозовими, їхніми улюбленими акторами, які повинен всіх здати, і дуже багато таких людей, які зустрічали ворога, скажімо так, з розпростертими об'яттями, до них ми також доберемося, і тепер зливають наших патріотично налаштованих громадян. Але люди справляються, десь переховуються, десь вчиняють так, певні це... дії для того, щоб не бути спільними. Героїчні люди. Однозначно, дякую вам дуже за те, що долучаєтеся. інформуєте. Це був Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.